Це піар системи, недосконалої системи, а ну, у стилі того, зверніть на неї увагу. Тому що він знає, що якщо він просто застосує ще раз цей орєшнік, йому він сам це визнавав, росіянам треба кожного разу обирати, ну, бойове навантаження, те, чим вони будуть стріляти під конкретну ціль. Може статись так, що ніхто не дізнається, що вони взагалі стріляли цим орешником, тому що він може взагалі приліти десь у кукурудзі впасти, десь у полях, можливо, замінованих, а можливо, навіть на тимчасово окупованій території. Тобто там може бути таке, що ніхто не побачить ефекту. Тому якщо вона потрапить не туди, або кінетичним таким навантаженням, яке створює грім і блискавки, то можуть взагалі не побачити. І щоб ви побачили, щоб ви знову звернули увагу на цей орєшнік, він говорить, що а давайте спробуємо такий технічну дуель, щоб всі чекали цього орешника в певному місці і спостерігали ті самі грім і блискавки.